Я дуже часто мрію, як ми відбудуємо Харківщину, Донеччину, і я постійно ставлю собі питання, якими я хочу їх бачити. І для себе я б хотіла виділити дві речі. Це інноваційна Донеччина і інклюзивна і гендерно орієнтована. Коли ми говоримо про відбудову економіки, ми всі говоримо про принцип Building Back Better. І це не йдеться про те, що якщо у нас був завод, ми маємо побудувати його таким самим, як він був. Це все йдеться вже про нові технології, про підвищення продуктивності праці і, я думаю, навіть про новий економічний уклад. І тому, коли ми говоримо про відбудову, ми маємо закладати одразу те, що економіка має бути інноваційною, економіка має бути складною. В нашому валовому внутрішньому продукті має зростати частка переробних галузей, і наша економіка має перестати бути сировинно орієнтованою. І коли я говорю про гендерно орієнтоване інклюзивне відновлення, ми маємо пам'ятати завжди, що відновлення має враховувати інтереси всіх категорій. І мають бути почуті всі категорії населення, і тільки так ми відбудуємо країну на краще.